Всім привіт із сонячної Італії, з Базіліката. З вами ваша Оксана, і ви на каналі Іммігрант в Італії. На моєму каналі ви можете зустріти все, все, от чим я живу, ті всі теми в мене і висвітлюються. Хтось до мене прийшов на діабет, моєї доньки діабет, хтось прийшов на життя в Італії, хтось прийшов на життя в горах, хтось прийшов на мої е, якісь задачі в житті, це не проблеми. Все, що з нами трапляється в житті, це для мене от якби життя. Да? А хочу почитати в цьому відео коментарі. Для мене коментарі – це листи. Хочу їх почитати, тому що, знаєте, там з'являється якийсь такий коментар, на який би ти хотів дати розгорнуту відповідь, проходить час і все, до побачення телебачення. Не виписувала коментарі, просто під крайніми відео трішки так накопилося, і що є, то є. Гортаю от ленту коментарів, да, в студії в себе, і все підряд зачитуємо, да, що ви пишете. На жаль, не можу жити у моменті, але це чудова ідея, пише Катерина. Це, я, знаєте, оце вести блог, вести ютуб канал, це от якісь думки прийшли в голову, ти раз треба поставити і записати. І не думати, куди його потім вставити. Тому що от мій настрій, приємно познайомитись, це от як погода в Італії. Тут я зараз сміюся, у мене класний настрій, хочу записати якесь відео, у мене є асистент, поки цей асистент там щось виставить, я вже понервую і вже зовсім інший настрій. Тому оце от життя у моменті, і коли ти блогер, ти от відкриваєш камеру і вже щось записуєш. Да? Я теж по початку не сприймала YouTube канал як соціум, як спілкування. Я це думала, що буде для мене. Да, можна канал вести як для себе, але дав закритий доступ виставляти відео. О, дуже класна платформа, де не треба, да, за пам'ять платити, тому що ми от е, знімаємо відео. Ми хочемо знімати відео, ми хочемо щось залишити, але де його зберігати? На YouTube каналі можна зберігати. Клас, пише Анна, релакс студія. Привіт, Оксана. Так, всім привіт і дуже вдячна за вашу підтримку. Реально, канал тримається на людях і на підписниках теж. Канал мені дав, напевно, такий поштовх Е, знайти знову себе. Да? Знайти себе і не мовчати. Не мовчати самі з собою. Раз людині дано оце говорити, то доводиться говорити. Від цього дару ніхто нікуди не дівся. Я раніше, от, так як я от є, да, провожу там, от, більше можна з людиною познайомитись на стрімах, я завжди отакою була в колективі. Мене любили в колективі, любили запрошувати на дні народження, я там була як тамада безкоштовна, да, там, що б я не виявила, всі дуже гарно це сприймали. І коли я приїхала в Італію, я трішки загубила себе. Загубила на цілих п'ять років, мені, мені не вистачало цього жартівливого. І я подумала, та, ми шукаємо друзів до тридцяти років, далі вже можна і самотньо жити. Да? Ну, от сім'я, чоловік, дитина, ні. Спілкуватися і те, який ти був, треба себе от проштовхувати. Да? Є якась база, база себе. Е, коментар. Біля моря двадцять п'ять тисяч можна купити в Калабрії будинок. В Калабрії біля моря. Я вже уявляю, що то за розвалюха. А в горах п'ятнадцять тисяч з меблями. Оголошення в інтернеті. Я живу в горах і наш будинок десь, ну, тако за п'ятнадцять тисяч можна купити. Зайдіть на канал, подивіться, який цей будинок за п'ятнадцять тисяч. Мене, якщо чесно, трішки вибив із колії аж це повідомлення, але це не людина мене вибила з колії. Це от вибило з колії сама оця інформація. Да? Е, уявіть собі, що це за будинки. Да? Криша, тут кришу, ну на цю кришу треба десять тисяч. Да? Якщо за п'ятнадцять тисяч купити цей будинок, криша десять тисяч. Опалення, сам тільки термокамін коштує п'ять тисяч, батареї, ще щось. Е, плюс сто тисяч, значить п'ятнадцять можна купити, так от, пожалуйста, ідіть беріть. Ну, добре. Як казав сьогодні Паша, десять тисяч будинок в горах, але десять років тому він уже впав, впав в кювет. Так що в районному центрі квартира, в яку без меблів, заїжджай, живи, купуй меблі, двісті тисяч, сто двадцять п'ять квадратних метрів. Да, знаєте, на Манхеттені можна купити такий будинок. <laughs> Я сказав, чоловік сміється, хочеш будинок, будемо жити, їсти хліб і цибулю. Ну, так кажу, хліб і цибуля закінчилися, то будеш їхати з командіровки, з відрядження, то, будь ласка, заїдь, купи.
А, тому ціни такі писати – це треш. А, і е, ось людина пише, так двадцять п'ять тисяч чи двісті п'ятдесят тисяч. А, в нас тут трішки вище будинок з опаленням, з термокаміном, з нормальною кришею, по типу з меблями старими, двадцять тисяч, да, двадцять тисяч. Але з цих гір треба спуститися, ще роботу знайти. А, і тому що як уже будинок треба отаплювати, тому всі намагаються бути більше, ближче до цивілізації, де є робота. Де є робота, отакі ціни. Теж спостерігаю, от механік з України, купили, наша українська сім'я, купили за тридцять тисяч будинок, але там треба руки і руки. От він може все зробити, там щось, е- каналізацію, кухню, воду якусь проводити. Це треба рукастого чоловіка. Так що, отак, на, на рахунок будинків, да, за двадцять тисяч, двадцять п'ять, додавайте так в дужечках, плюс сто тисяч на ремонт. Це реальні ціни. Так, крутелицький коментар. Я вранці розлупила очі і читаю. Ось так, нелегке життя в Італії, в стані замужества. Мамочка рідна, та що це за життя? Що так мілко плаваємо? Це жах, жах, якщо приходиться так тяжко приймати рішення відносно покупки піжами. Я взагалі записала відео, просто дам в долі сміху є правда. Взагалі це про характер, про те, як ми жили. Да? На мене, напевно, вплинуло е, моє життя, моє дитинство, вибір. Коли моя сестра вчилася в медичному в Україні, о, перший е, рік батько платив, на другий рік, я, я зрозуміла, то вже була депресія, що він уже там нам не дров не привіз, не як світло одрізали йому, це не йокнуло, і він залишився у, через поле, через гай там у батьків. Другий рік мама, як могла, платила сама. Це вже інша історія. Одного дня мама приносить додому батон. Так я подивилася отак на той батон. Ну, у нас там цукор завжди був мішками, мука <laughs> завжди була мішками, олія була завжди. А я так подивилась на той хліб, мама, на що ти його принесла? Сестрі треба гроші, їй там важливіше. А. І це є жах, це, ну, чому всі думають, це от прелісті еміграції, да, ЕмігрантВІталії. Чому всі думають, коли ти виїхав за кордон, ти от так перетнув польський кордон, чи який там іще в нас є, перетнув і вже таки, знаєте, вікно в Америку, вже тобі нічого не треба, і ти таки тут з розпростертими руками тебе чекають. Так, я в себе на каналі показую лише правду, без красивої картинки.
Я тут заміжня вже вісім років, я показую, яке може бути життя. І від цього життя ніхто не умре, дівчата, будьмо готовими до всіх, будь ласка. Як каже е- Катерина з Ірландії, ну що, в Оксани канал продвигається, бо там збираються тьоті, і оце там щось обсуждають. Ні, у мене тут не тільки тьоті збираються, у мене тут збираються прекрасні дяді. І я розумію, що на основі того, що я говорю, я спонукаю людину до таких класних коментарів. Пише Арсеній, щоб не було у чоловіка роздвоєння особистості, треба слухати дружину, а не радитись з матусею, бо це вже матусін синок. З хлопцями треба якомога раніше відрізати пуповину, щоб в тридцять від депресії не спитися. <laughs> А, дуже прекрасний коментар. Дякую, Арсеній, за підтримку. Ви просто чудова, прекрасна людина. А от, знаєте, італійці зараз намагаються в тридцять років женитися. От була невеста, вони зустрічалися, вони працювали, так, живуть у батьків хлопці, але вони працюють, накопичують, і вони ні в якому разі, навіть якщо там буде собача холодіна в тому будинку в батьків, вони не почнуть ставити котел, щось міняти, міняти вікна. Ні, вони будуть накопичувати гроші для того, щоб пожити, почати життя, жити окремо. Це от норма. В тридцять років, якщо він вилетів з гнізда, але не просто поїхав десь попрацював, на квартирі пожив, тому що він в сорок років вернеться. У мене так по сусідству є така фігня, такий випадок. Тому треба якомога, да, там, батькам, якщо є можливість, купляєш в Мілані квартиру, да, купляй, погрузни в долгах, купляй, живи там, але подалі. Це на благо дітям. А, і це є. А після тридцяти, якщо він не женився, не почав жити окремо, а це тільки в Італії в випадку женитися, <laughs> щоб він не вернувся. А, і це, далі рухатись, тому що після сорока вони повертаються додому і вже все. Я не знаю, може в нас в Україні теж так само діє з нашим менталітетом. Вони повертаються, батьки вже старенькі, їм якась компанія, навіть якщо він бухає, нерви тріпає, що страшного, це мій синочок. От італьянці не шукають спокою. Вони от колотяться оце в сім'ї, і це, ви знаєте, це так в привичку входить. Я от тако, да, з своїм партнером поколотилася, і вже як наче прийшов навіть спокій, все, мене колотить, мені не подобається це спокій. Я вже починаю шукати якусь колотнечу. Ось Катерина пише, у нас Рома передивився зранку машини, хоче нову. Катерина почала жити з Ромою. І Катерина от говорить про плюси життя з чоловіком. Це економія, вони живуть тільки місяць, а дивіться, вже мужик машину нову дивиться, вже за місяць наекономив. Оце правильна е, партнерша.
За посилками приємно їздити. Так. Е, привіт, Оксана. Треба обирати котиків. Хочу банду котів. Це на рахунок між піжамкою і котиками. Отак от котиків треба вибирати, а спати можна й голою. <laughs> Зачіска не псує, добре виглядаєш. Це там вітер трішки шорохав. А, я, якщо хворію, теж в ліжко, і мій коханий робить мені чай. Прекрасно. Я хочу приїхати до Флоренції. Флоренцію класно відвідувати в карнавал. Карнавал в Італії не дотримується е- чисел. Карнавал в Італії – це от, да, там дивитесь, коли в католиків Пасха, і до початку Пасхи за тиждень в Італії карнавал. В нас це масляна, ми передіваємося, а в Італії це карнавал, вони вдівають ті костюми, які ми вдіваємо на карнавал в новорічну ніч. Да? Десь хтось щось запозичив, привів. От Флоренція – це такий от, якби, карнавал. От карнавал, звідки от самий крутий карнавал по всій Італії цей карнавал і проводять, і в нас тут такі витворяють штуки, а от Флоренція – це саме от місто карнавалу. А, і ще від Арсенія був прекрасний такий коментар, і я вже якби прийшла до того висновку. Ну, це просто прекрасно, це просто прекрасно, ви тільки послухайте. Чоловік не дає гроші, в нього депресія. Дає гроші, в нього роздвоєння особистостей. Ми посміялися. Дуже цікава логіка у жінок. Правильно Арсеній підмітив. Ну і серйозне. Несепаровані бувають не лише діти від батьків. На жаль, буває і навпаки. Самі батьки вчепляться за дітей і ламають їх психіку своїми порадами. Діти самі повинні набувати свій досвід, а не копіювати батьків і те, як вони прожили життя, теж перекладати на дітей. Хоча от те все, як ми живемо, це от тянеться із сім'ї. Так, я до цього прийшла до висновку, що саме не мій партнер не хоче сепаруватися, він фінансово, він і так сепарувався вже ще, сепарувався ще, коли він проявив своє, що я на ній одружуся. Ви там робіть мені, що хочете, я на ній одружуся. Йому це дали зробити, але його не відпустили. Але потихеньку, потихеньку ми це все робимо. Ну, раз ми сюди зайшли, який в тебе противний голос, хто тебе слухає ще? Ну, от це образа на всіх моїх підписників і на всіх, хто мене слухає. От слухають же ж люди. А що я там відповіла? Це по типу ти маєш право на свою думку. Не боїшся, не боїшся, не боїшся. Який голос маю від природи, таким і говорю. А, Іди це глухому німому скажи, що ти не там, ви взагалі чули, як глухонімі бекають, мекають, і вони хочуть теж говорити. Ну. Так що дякую за зворотній зв'язок, а оце от з тієї, що голос не такий, причоха не така, нігті не такі, от я маю на свою думку право. А я маю право таким голосом говорити, я маю право таку зачіску мати, я маю право нігті криві мати. Я теж маю право. М. Так що отак от. Привіт, Оксана. Слухаю вас і здається по розмовах, що ви е, воспряли духом. Радію, обіймаю, так тримати. Ви молодець. Так, зараз е, качеля отак вгору і все добре. Але я розумію, що десь та качеля може вниз впасти. І що з моїм партнером опять щось буде. І просто вже не плакати буду наступного разу, а хочеться за горло взяти. Просто діти поруч, і вони мене <laughs> зупиняють. От так от. Так що такі справи. І в мене є відео раз в тиждень про цукровий діабет. Навпаки, задавайте питання, пишіть. Е, байдуже, я дуже добре сприймаю цю тему і навпаки її розвивати, тому що іноді я ну не знаю, що вам розказати про цукровий діабет, просто вмикаю камеру і просто щось говорю. Буває там завчасно підготовлю коментар, ще щось. От Катерина пише: вибач, якщо стосовно прийняття діагнозу цукрового діабету е, є грубим запитанням. Мені цікаво психологічний стан. От е, Катерина запитала, а як Марія сприйняла свій діагноз? От це зміни в організмі, цукровий діабет, і от Марія не хоче про це говорити. Коли я чую, коли чує, що я з кимось говорю про цукровий діабет, то вона трішки неприємно себе чує, вони це не сприймають, вони це скривають. Всі діабетики не хочуть про це говорити, тому що їм важко. Але я розумію, що от непогано було б, щоб з нею попрацював психолог і оцінив її стан. Але завдяки тому, що вона чує, що я на камеру говорю про цукровий діабет, а вона це почала вже сприймати краще. І взагалі те, що я включаю камеру, ми щось записуємо, в цей момент ми маємо себе більш-менш чемно вести, це дуже добре вплинуло на Марію. А, так що отаке в нас сьогодні по коментарях. А просто спонтанно у випадку, так, випадкові коментарі відкрила, ті, що хотіла, відкрила. І був такий момент, що перед цим, да, накопичились в мене там коментарі тролінга, троль, тролила мене тут одна баришня. І поки туди-сюди, я поки надумала записати відео, вже нема тих коментарів, вже воно там десь подівалося. Так що живемо в моменті, читаю коментарі, як є. А зараз мені вже треба вибігати і їхати забирати свою малишку <laughs> і вести вже в басейн. Так що пока, дякую за увагу, заходьте ще, дякую за зворотній зв'язок. І для мене це все листи. Якщо, да, там, пишіть. Пишіть, я знаю, що написати там, ну це, знаєте, оце натикать пальцем, іноді не та буква вилізла, ще щось. Нічого страшного, не переписуйте. Як написали, відправили, я все прочитаю і не буду там відповідати, що щось не так написали. Дуже вдячна. Листуємось далі, зберігаємо цей традицію листування. Недаремно ж його були придумали, листи писати. Ну, по початку це було для того, щоб перехоплювати інформацію. Потім просто люди інформацію обмінювались. Зараз ми можемо повідомлення писати, і мені по кайфу відповідати на ваші повідомлення. Це класно. Все, рухаємось далі. Тримаємося і заходьте, кому цікаво. Життя в еміграції так, як воно є. Без прикрас, без прикрас. Вижити чи не вижити, хочете ви цього чи не хочете. А перетнувши кордон, отаке життя. І оті дівчата, які приїжджають, пахають, щось говорять, їм затикають рота, та ти ж сама вибрала туди поїхати, мовчи. Дивіться, от зараз, да, я відчуваю себе не дуже. От, да, от я взагалі про загальне, про всіх. Але ми починаємо думати, а комусь хуже, а комусь голодніше, а в Африці не доїдають. Чому ми про це не думаємо? Чому ми думаємо тільки про те, що в Україні холодно, голодно зараз і така катастрофа? По всьому світі є катастрофа. Коли сусідня держава щось зробила з іншими державами, то ми там на рівні, на рівні там чогось такого допомагали. А коли зараз нас це коснулося, то чого ж ми про це не говоримо? Не обесцінюйте себе. Вам зараз цей момент погано, за кордоном погано. Висловіть, де ви можете, чи в себе на каналі, чи ще десь. Хай там пишуть, що хочеш. Просто коли ми свій стан забиваємо е, тим, що думаємо, а комусь хуже, ми обесцінюємо себе, і ми цим себе заведемо в депресію. А як Катерина написала, дякую за підтримку, що останні дослідження показують, що все-таки вивозити себе з депресії вмовлянням самого ж себе можна. Бо я вже почала сумніватися і почала думати, що я себе сама дурю, що я не зможу коли-небудь вигрібати і мені доведеться пити антидепресанти. Ні, останні дослідження кажуть, що треба себе вмовляти і вигрібати. Да, і оцей момент, ти раз упав, бігом треба вигребтись. Другий впав і вигрібатися. Чим скоріше, тим, тим швидше вигрібатися. У мене така натура, мені як недобре, я хочу чим швидше вигребтися. І це класно. Того, що от ти там е, тиждень проведеш в цьому стані е, депресивному, ти потім уже звідти не зможеш вилізти, треба якомога швидше. Ну там дайте собі два дня, три дні дайте собі. Я ж кажу, а я така, у мене як настрій, як італійська погода. Я отак тут сміюся, тут уже плачу, тут ще щось. І нормально, це нормально, це дуже прекрасно. Так що всім дякую за дружбу, за зворотній зв'язок. Я з вами, ви зі мною. Рухаємось далі.